Програму, а відповідальний був Васюник Іван Васильович за неї, що цю програму ніяк не можна давати Міністерству охорони здоров'я. Тому що вони витратять гроші на закупівлі, а не на пропаганду здоров'я. От таким політика в охороні здоров'я може зіграти колосальну роль. Якщо би ми раз в тиждень проводили не на 3-4 години, як Савік Шустер проводить своє шоу, де дійсно шоу багато, а хоча б годину раз в тиждень, і щоб ми не говорили за хвороби, а щоб ми говорили, як бути здоровим. Що треба робити, щоб не було артеріального тиску? Що треба робити, щоб не боліли суглоби? Що треба робити, щоб хотілося жити? Тем таких надзвичайно багато. Чому? Тому що от рухова активність 20-30% артрозу, артрити все ліквідовується. На відсотків 20-25 можна гіпертоніків вилікувати без таблеток. Тобто багато, дуже багато. І от якби таку політику завести, соціальна реклама і соціальні передачі здоров'я людей, де можна було і показати, що пити, що їсти, скільки того пива пити, скільки горілки пити. Ну от рідко хто з вас знає, скільки процентне пиво тут у вас? 4,5, значить 4,5. Значить, в літрі пива 45 грам чистого спирту. Тобто 100 грам горілки. Так? В літрі.
Да.
Одна справа, що на мої старчеські мозги 100 грам, і друга справа на його молоді 100 грам. І третя справа, що цей спирт з мозку швидше виділиться, а в нього спермі він буде 72 доби. А він же ж хоче дітей робити. І цього не знає. Розумієте? Тобто, щоб ми могли, це не значить, що не можна пити. Можна. Тому що заборонити українців пити, це все рівно, що заборонити співати. Гей, наливаймо, пиймо, пиймо тут. От, кришталева чара. Це все рівно, що заборонити наші пісні. А от тютюн, все ж таки наші не тільки курили, наші діди ще й жували тютюн і нюхали тютюн. Розумієте? Але екологія була зовсім інша. Їжа була зовсім інша. Через це я говорю, що в 65-му, 6-му, 7-му році я почти не бачив рака легень. Сьогодні рак легень це. В жінок тютюн це 30, плюс 30% сприяє виникненню раку молочної залози. Розумієте?
От через це політика може зіграти колосальну роль.
То чим закінчилося цією програмою?
Закінчилось цією програмою, як все, що закінчується з Ющенком. Проголошує і до кінця не доводить. Тому що треба любити не тільки процес, а треба результат того процесу. Розумієте?
Шановні колеги, прошу, будь ласка, я бачу зараз, прошу.
Великрода Володимир, місто Київ. Микола Єфремович, скажіть, будь ласка, ваше відношення, в принципі, вже в Україні ця тема достатньо довгий час точиться. Ваше відношення до страхової медицини. Одні говорять, що це дуже добре, це принесе додатковий капітал в економіку, розвине виробництво, ну і взагалі медицину як таку. А інші говорять, що, ну, на жаль, у нас народ такий, навіть лікарі беруть хабарі і якось, ну, все одно медицина не вирішить ці питання, тому що, ну, не виходить такої цепочки, щоб вирішувати всі проблеми, які цікавлять один одного. Скажіть, будь ласка, от яке ваше відношення?
Я розкажу. Дякую. Ви знаєте, що мене дивує? Мене дивує те, що всі політики, депутати, всі розглядають збільшення фінансування галузі медичної. Ніхто не розглядає ефективного використання коштів. Ну от я був міністром, був бюджет на медицину Мінздрава 5 мільярдів. Сьогодні 43 мільярди. В доларовому еквіваленті це 1,5. Трошки 5 з чимось. Справи не покращилися, справи погіршилися. Значить, що коли страхова медицина і страхові компанії, в тому числі медичні, вони передбачають перш за все прибуток. І вони будуть боротися за цей прибуток. Дивіться, чому у нас в Україні не може бути зараз страхової медицини. Я це говорив ще в 2003 році. І мені вдалося тоді не провести Франчука, народного депутата Ігоря Франчука, був законопроект про обов'язкове медичне, загальнодержавне обов'язкове медичне страхування. Комітет проголосував за. Я на трибуні доповідав як голова комітету, і я сказав, що я переконаний, що цей закон вводити не можна. І назвав чому. І Верховна Рада не проголосувала. Чому не можна вводити страхову медицину? У нас сьогодні в 2 рази більше закладів охорони здоров'я, ніж в Європі. У нас сьогодні ліжок в 2 рази більше, ніж в Європі. Ми сьогодні фінансуємо ліжко, а не пацієнта.
Ми сьогодні витрачаємо не менше 80% грошей на медицину, на утримання галузі і зарплату. Не менше, більше 80%. На пацієнта в нас йде десь порядка, по різних даних, від 5 до 8%. У нас сьогодні не фінансується пацієнт. І якщо ми навіть збільшимо гроші більше, вони знову підуть на утримання цієї структури. Через це треба змінити структуру. Ну от я наведу такий приклад. В Європі 40-60% лікарів – це лікарі загальної сімейної практики, але підготовлені так, як треба. У нас десь порядка 5-6 зараз не підготовлені абсолютно так, як треба. На первинному рівні йде задоволення пацієнтів, потреб пацієнтів лікарем загальної практики на 80% на первинному. І залишається 20%, які можуть на вторинний рівень, це районні лікарні. Ну, от такий приклад, це наводиться класика. На 1000 людей на протязі року здоров'ям мають проблеми 250 людей. Мають здоров'я. Із цих людей більшість можна забезпечити 80% лікарем загальної практики. Один хворий буде потребувати госпіталізації в клініку 4-го високого рівня, 3 клініку обичну і там десь ще, тобто 10 тільки пацієнтів з цієї групи, 10-11 з 250, будуть потребувати консультації більш кращих фахівців різного рівня іншого. А всі інші тут. У нас же навпаки, щоб не стало куди в інститут, приватну клініку. Тобто пацієнт сьогодні, розумієте, сьогодні чим більше лікарів, тим більше хворих. Це нормальна мотивація. Лікар зацікавлений, як сапожник, більше шити, більше надавати. Він же получає гроші від пацієнта, а не від обсягу зробленої роботи. Це раз. Друге. Страхова медицина вимагає великих коштів. Значить, треба, щоб було не більше 18% грошей в тіні. Треба, щоб на людину в місяць був доход на особу не менше $500, щоб вводити страхову медицину. Де в нас це?
Далі, структурну перебудову, зменшити кількість закладів охорони здоров'я, збільшити кількість лікарів загальної сімейної практики. Нічого цього ми не маємо. Ну і останнє, будемо так говорити, що люди в нас не вірять, що зберуть гроші і хтось не втече із якогось страхового фонду чи ще щось, розумієте? Тим більше пропонують страхові фонди робити не державні, як Франчук. Це була основна, на чому я зіграв тоді, що не можна в приватні руки віддавати такі колосальні гроші. Ну і останнє давайте візьмемо. Я вам скажу таке, не буду називати прізвищ, але ви зрозумієте. Сама багата людина сьогодні в Україні пішла в медичний бізнес. Вона 78% медикаментів в певному регіоні, який має найбільшу кількість людей, купує фірма, причетна до цієї людини. А це 271 мільйон тільки по області гривень. Мережа аптек, він виходить теж на перше місце. Він війшов вже і в такі проблеми і програми, як туберкульоз, онкологія. Поки що допомагає, але іноземні гранти вже будуть переключатись туди, на недержавний сектор. Тепер тут на Банковій рядом є, ви знаєте, теж ті люди, які є, от і F, і там ще L, вони вже передбачають введення страхування і туди входити. Чому? Це дуже великий бізнес, і чим більше суспільство більш багате, тим більш буде давати на медицину. А послуги і обладнання фірми, компанії розвивають. За останні десь років 20-30 нових медикаментів майже не з'явилося. З'явилися медикаменти не для лікування, а для задоволення. Психотропні, хорошо поїсти, щоб випити і не смоктало, і не пучило. От. З'явились медикаменти, от в Луганській області на другому місці по продажах Віагра. Тобто 26 хвороб, які визначають життя і інвалідність, отримують всього-навсього ліків на суму 4 мільярди гривень при ринку понад 20 мільярдів гривень. Більше 16 мільярдів гривень – це ті хвороби, які абсолютно не впливають на здоров'я, на життя, тільки з задоволенням життя. От вам і все, розумієте?
Прошу, будь ласка, ваше питання.
Доброго дня, мене звати Андрій.
Пані, я бачу.
Питання про фізичне навантаження. Скажіть, будь ласка, чи є межа, до якої вони корисні, а після якої ні? Якщо є, то де вона? Ну і розгляньте, будь ласка, на прикладі, людина кинула там пити, палити і почала, наприклад, бігати по 15 кілометрів на добу. Чи це корисно, чи ні? Дякую.
Дякую. Ну, я вам скажу однозначно, якщо вона покинула курити, то вона точно зможе бігати. Але скажіть, будь ласка, який смисл людині 15 кілометрів на добу бігати?
Фізичне навантаження.
Ні, ну ви розумієте?
Умовно, добре, нехай це буде 5 чи 10.
Так, значить я вам скажу, людям в віці десь після 45-50 років треба в день проходити від 3 до 5 кілометрів. Хоча б через день. Це серцево-судинна система регулюється. Тепер відносно того межа навантажень. Межа навантажень одна може бути в спортсмена і зовсім інша людина, яка хоче бути здоровою. Але я хочу вам сказати, що від інфаркту ніхто не втік, Амосов бігав, а інфаркт мав. Ходьба, зарядка, мотивація здоров'я, розумієте? Тобто нагрузку кожен дає, скільки він хоче. Ну от є один, що качається, качається і тільки бачить. Я коли заходжу в фітнес-клуби і дивлюся, як вони там качаються по 2 години, я думаю, боже мій, як ви крадете час в себе? Що невже не можна взяти і піти по вулиці пройтися, годинку пройтися? І можна й послухати щось в цей час, мову почути, щось, але треба не вдень йти, а раненько. От, але ввечері не дивитися допізна Шустера чи ще когось. От, щоб вранці встати, поки машин нема загазованості, походити. Тобто межі навантажень людини немає. Можна їх збільшити дуже багато, але не варто. Тому що просто повинен бути рух. Я не знаю, відповів я вам чи ні.
Ну, є ощадливе ставлення.